Друзі, всім привіт, з вами Каскай, і сьогодні у нас водяні гірки в G T A п'ять онлайн. Так, ну що, друзі, у нас сьогодні буде битва рандому, будемо спамнити рандомно тачки і будемо тестувати, йомою, нову розроблену мною мапу. Йомою, давайте я вам її покажу, взагалі, як вона виглядає. Дивіться, тут один бал, два бали, три і так до десяти балів. Максимальний бал десять. Але, друзі, якщо наша тачечка потрапляє на фініш, це плюс один бал. Ну, за щось треба ж тачечки давати бонус. Ну, тоді будемо рахувати її, якщо вона буде на фініші. Ну, в принципі, що, можна розпочинати, можна спавнити там, до речі, дивіться, яка файна мавпа танцює, і там весело. Коротше, ми будемо зараз let's go спавнити тачечки. Ну що, так, я б хотів з великою якусь тачку підвісочкою. А ну-ка, у нас буде чи ні? Ну що, ой, дякую, нам не треба прицеп. Куди? Нам не треба прицеп, дякую, офігенно ти нам заспавнив. Опа, Тойотка, let's go, Тойоточка, еф джі-шечка. Так, ну що, поїхало, один, два, три, let's go. Так, ну в принципі, тачечка сама по собі, в неї підвісочка, ну, ну, висока доволі, ну, практично доволі висока, але опа, таймінг, друзі, тут таймінг, поменше балачок, тут таймінг чуть не провтикав, а ось тут дуже-дуже глибоко вже маємо два бали нашою Тойотою і будемо залишати, до речі, тут тачки, якщо вона тут зупиниться, будемо залишати, а що, ну треба ж якось буде фіксувати результати, не буду ще записувати це все на листочку, немає мені ще що робити, гальмуй, будь ласка, гальмуй, гальмуй, я тебе прошу. Давай, давай, назад, назад, будь ласка, здавай назад, я тебе прошу, друзі, це джі джі. Це тупо джі джі, ну я не хотів, друзі, ну я не хотів, ну але, ну щось з гальмами сталося, і я просто не зміг загальмувати, вона просто тут застрягла. Ну будемо її тут залишати, а що робити? Так, зараз скільки? У нас практично п'ять балів. Ну ні, не будемо її зараховувати, будемо зараховувати чотири, тому що вона не доїхала до, коротше, п'яти балів. А ми далі рандомно спавнимо тачечку і побачимо Lamborghini. Ой-ой-ой, друзі, мені здається, без шансів, без шансів. Ну, мале, дуже-дуже вона низька, ця ламба, і, здається, без шансів. Але якщо ми зробимо ось так, уже на центр поїдемо, а ось тут виїдемо, і що це джі джі? Друзі, і для ламби це джі джі, ну це просто якісь божевілля, я не знаю. Ну, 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 звісно, дивіться, яка підвіска цієї ламби. Звісно, вона буде на межі двох балів, але практично. Ні, ну, будемо зараховувати, тому що вона потрапила на цю платформу, і ми їй даємо два бали. Так, Тойотка у нас там е, отримала чотири бали, а ми далі спавно. Цікаво, офігенно було, якщо б оцей, оцим прицепом було б можна їхати, взагалі б найсово було. Так, далі спавнимо, і що у нас там далі?
А що це за... Ні, ну це, це ГТАшна тачка, вона не, не підійде, це теж, це теж, а оця прикольна, але нам не підійде. Ну що там, давай на нормальну кастомну тачечку. Ні, це не пі... А це Daddy Car, друзі, Daddy Car, я знаю, я знаю, що ви знаєте, що це за тачечка. Так, фані тачечка Daddy Car тестує чисто, коротше, водяні гірки. Піде, піде, проїжджає найсово, проїжджає. Так, давай, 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 є, є контакт, ну чудово, просто... Дуже, дуже, дуже хороший результат, друзі, таймінг. Таймінг, тут хвилі не було, можна було проїхати, і ми це робимо. Так, ну що, Daddy Car, подолаєш відміточку Тойотки? Так, ну тут таймінг, можна таймінг ловити. Не проїде Daddy Car, друзі, проїжджає, ну це файно. До речі, це файно, це прикольно. Так, а тут що у нас? Так, ми таймінг бачимо, таймінг, немає хвилі, можна проїжджати. Є, чудово. Невже Daddy Car зараз доїде до десяти балів максимальних? А оце буде круто. Знову таймінг, друзі, знову таймінг спіймав. Дивіться, ну тут, до речі, дуже глибоко, але ми проїжджаємо. Так, а тут що? А тут? Опа, таймінг, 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 таймінг. Побачив таймінг, можна проїжджати. До речі, я вам так скажу, тут дивіться, які хвилі. Тут е, зараз в ікс два тільки що хвилі були. А ось, ось тут, друзі, це максимально глибоко. Я не знаю, чи ми тут проїдемо, але треба спробувати. Один, два, три, поїхали. Я бачу таймінг. Поки хвиль немає, можна проїжджати. Daddy Car, давай, я вірю в тебе, Daddy, Daddy. Ні, зупиняється, друзі, зупиняється, на жаль, будемо ось отут десь залишати, щоб він нам сильно не заважав, коли ми будемо іншою тачкою проїжджати. Але, друзі, опа, щучкою. Ну, піде, друзі, піде, тому що Daddy Car зараз отримує максимальну кількість практично балів. дев'ять, дев'ять не десять, десять це дев'ять. Коротше, дев'ять балів зараз Daddy Car. Просто чудово. Мені поки що подобається зараз, що виходить у нас. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, будь ласка. Я надіюсь, що зараз немає самоліту. Хух, боже, Поршик, ой-ой-ой, Панамера, йди ж ти сюди, Порш, Панамера. Поїхали, добре. Поїхали. Ну тут easy. Перший рівень це ізячний взагалі. Так, ламба, ти нам не сильно будеш заважати. Так, опа, таймінг зато спіймали. Ну, Порш Панама проїде, проїде, тому що ми таймінг спіймали. До речі, якщо б я таймінг спіймав би ламбою, ми теж би проїхали. Але, але на жаль, друзі, маємо те, що маємо, і let's go далі. Так, взагалі, цей відосик я просто зараз, знаєте, для вас, для моїх любих, йо-моє, знімаю, тому що я хотів ось показати, яку я мапу побудував, друзі. Тож прожимайте ваші, будь ласка, вподобайки, не забувайте і підписуйтесь на мій канал. Так, а ми ось тут хочемо таймінг з вами спіймати, чи вийде це, чи не вийде. Вийшло, вийшло, гальмуй, молодець, Панамера. Чудово, просто, до речі, офігенні результати зараз з Панамерою, тому що вона зараз може подолати нашу Тойошечку. Еф джі-шечку ми таймінг спіймали, я думаю, що проїде Панама, я думаю, проїде, проїжджає. Бачите, ми цей таймінг в дві-три секунди їдемо, тому що я вам нагадую, якщо тачечка під водою е, пробуває десь дві-три секунди, вона може ще далі їхати. Якщо, наприклад, чотири-п'ять, все, це джі джі для тачки, вона зупиняється, ні, ми тут Таймінг не зможемо зараз піймати, а ось тут теж не зможемо. Ось тут зможемо, зможемо. Мені здається, Панама проїде, але ні, друзі, ні. Ось, ось про що я вам казав, десь три секунди плюс пройшло, і все, наша панамочка заглохла, коротше, на відмітці в шість балів. Йо-моє, ну зараз просто лідирує Daddy Car, і це дуже файно, тому що файна тачечка, файні гірки, коротше, і файний відосик. Так, добре, спамнемо далі і побачимо, що там буде. Ні, ну, схожий, до речі, на цей, на Шеврик. Шеврик дуже старий, а тут у нас Брабус вісімсот п'ятдесят. Ну, піде Мерсик. Піде, ну, Мерсики надійний, надійна німецька машина зараз просто зможе цю... Ой-ой-ой-ой-ой, куди ти так пригаєш, Мерсик? Піде, друзі, піде. Ну що, е, ви знаєте, сильно щось я завчасно сказав про надійність, і зараз ця надійність щось не сильно допомогла, тому що Брабус вісімсот п'ятдесят взагалі не приїхав навіть, ну, до чотирьох балів. Але я сподівався те, що він зможе приїхати. Але, друзі, маємо те, що маємо. Мерсик зараз Брабус отримує тільки, опа, три бали, і це дуже мало, але, але ось такі у нас результати зараз з вами виходять. І зараз будемо ще з вами спамити, ну, мінімум п'ять тачок, друзі, мінімум. Оце, о, до речі, це на ренджик схоже, ну, це не схоже, це типу ренджик, але це гдашне. Опана! Друзі, хочете контенту? Let's go, поїхали. Поїхали. Я навіть не знаю, що це за танк. Ой-ой-ой, що він не може під водою їхати, чи що? А що це за танк, друзі? Пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях, тому що або це ГТАшний танк, або це ГТАшний танк, тому що в мене е, мало взагалі воєнної техніки тут е, додано, але, друзі, дивіться, що він виробляє. Ну це... Ой, а чому? Що тут у нас тільки що відбулося? Але, друзі, дивіться, дивіться, що просто відбувається. Ну це, це звісно, це, це без шансів? Серйозно? джі джі, джі джі. Наш танк приїхав. Друзі, наш танк приїхав, коротше. Офігеть, я просто шокований. Ну, до речі, його треба ось сюди десь перемістити одразу, тому що він нам буде сильно дуже заважати. І переміщаємося, коротше, от сюди. Ай, не сильно, трішки, трішки впав, але трішки не рахується. Інфініті, друзі, ой-ой-ой, йди ж ти сюди, к'ю ікс п'ятдесят шість. Поїхали. Оп. Є перший рівень, проходимо на easy. До речі, нам ще сильно заважає, мені здається, ця ламба. Але, ну, це чисто, знаєте, такі перешкоди, будь ласка, їдь, проїжджай, проїжджай Інфініті, будь ласка, проїжджай Інфініті. Ну, серйозно, чому ж ти так заглохла в такий момент? Чому ж ти заглохла в такий несподіваний момент? Але я думав те, що вона пройде. Але, на жаль, друзі, на жаль, ми граємо по правилам. Якщо тачка глохне, ми ж не будемо її переспавнювати і спочатку все проходити. Ні, всі тачки мають проходити по одному разу. Це Феррарка, Феррарка, піде Феррарка. Так, ну тут можна, в принципі, таймінг не ловити, а чи зловимо? Давайте отут зловимо. Можна буде праворуч приїжджати, а тут зараз ліворуч поїдемо. Таймінг є, я бачу цей таймінг.
Що, серйозно? Ти що, приїхала? Ні, ну це, це якась біда, друзі. Дивіться, тут, до речі, мені здається, це... Ой, вона, вона що, зі скла ця тачечка чи що? Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, до речі, я думав те, що Феррарка зможе хоч щось зараз подолати, але ні, взагалі, взагалі самий, знаєте, з ламбою самий поганий результат, і мені це не сильно дуже подобається. Ну, ну, а, а що поробиш, друзі, що поробиш, маємо те, що маємо. Добре, переходимо далі і будемо зараз спавнити іншу тачечку. Так, спавнимо сюди, так, є контакт. Так, і тепер нам треба заспавнити інший рандомчик. А що це у нас таке? Ну ні, це не підійде, друзі, це геташна. А це фура, до речі, друзі, Мерсик фура, йо-моє, прикольно, прикольно. Ну ні, ну, ну що, а прикинь, а прикиньте проїде, прикиньте проїде е, далі, чим танк, і далі, чим Дадікар. Ну все, до речі, можливо, тому що в неї ж двигун, то високо дуже, і дивіться, як вона скакає. Друзі, а що це за божевілля, я не розумію. Ха! Ні, ні, не треба, нам цього не треба. Тільки не впади, будь ласка, за борт, це найголовніше. Так, ну зараз проїжджає сім відміточок, у нас танк застряг на відміточки в вісім. І зараз просто наша фура Мерзик, друзі. Дивіться, який він результат показує. Ця просто божевільна тачілка. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, без шансів, друзі. Без шансів для інших тачечок, тому що зараз оцей Мерсик, до речі, що це за модель? Пишіть, будь ласка, в коментарях, хто шарить так в цих просто монстрах. Але цей монстр пройшов, і він має максимальну кількість балів одинадцять. А ми переходимо далі і будемо спавнити інші тачечки. Так, ну ще, друзі, ще буде дві тачечки, і на цьому все. Що це за фігня? Чому я знов застряг в якоїсь фігні? Тут причепи понаспавнювали. Чого ми тут ще не понаспавнювали? Йоме, Бугаті. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, let's go, друзі. Бугаті у нас ще не було. До речі, дуже різві тачечки, але ну це ж, це ж... Що, серйозно? Ти що, заглохла? <laughs> Друзі, без шансів, один, один бал. Один бал для Бугаті. Серйозно зараз? Я розумію, розумію. Один бал для Бугаті. Ну, щось не сильно надійні тачки. Надійна тачка — це Дедікар, друзі. Купляйте Дедікар і їздіть на Дедікарі. Йо-моє. Ну, взагалі якась фігня. Так, у нас тут Макларен. А чому, до речі, Макларен? Що з нею так? А, ні, найсово, все нормально. Все нормально. О, ось Макларен, до речі, різва. Ось, до речі, Макларен різва, і вона пройде. Ого, куди ти летиш? Ай-яй-яй-яй-яй. Не спіймали таймінг. І що, приїхали? Приїхали, теж, друзі, приїхали. Мені, я не знаю, от я їду, коротше, по правій стороні, може мені не їхати взагалі по правій стороні, тому що тут, коротше, тачечки, я не знаю, зупиняються всі. Що Ламба, що, коротше, Феррарка наша, що це Інфініті, що Мерсик, всі по правій стороні, щось вони всі стають і глохнуть. Давайте, може, по лівій стороні поїдемо. Так, мене сильно бісить, коротше, оцей причеп і ось ця штукенця. Тому ми її приберемо і спавнимо далі тачечки.
Так, до уху, дивіться, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі, йо-майо, доджик, ой-ой-ой-ой-ой, шеріф, ну піде, друзі, ну піде, скажіть же. Ну, можливо, можливо, вона, можливо, вона пройде, тому що, ну, це доджик, він заряджений, ой-ой-ой, куди ж ти перепригуєш? Так, головне зараз таймінг зловити. Будемо таймінг ловити? Є, зловили таймінг, мені здається, зараз у нас все вийде. Опа! Є, чудово, чудово, їдь, їдь, не зупиняйся, їдь, я вірю в тебе, я вірю в тебе, я вірю в тебе, Доджик, давай, я вірю в тебе ще трішечки, і ти не пройдеш далі. <laughs> Ні, не проходить, на жаль, друзі, не проходить, і маємо ось такі результати, і давайте все-таки ми заспавнимо з вами останню, йо-майо, тачечку і побачимо. І хочу таку останню офігенну тачечку, і що нам? І що, де у нас там? Ні, ну це не підійде, це теж не підійде. <laughs> Ні, ну, ні, ну це крінж, друзі, ну не будемо на цьому їхати. А давайте е, ради, раді приколу. Опа, джи джі, друзі, приїхали. Нормально ми, нормально ми на мотику їздимо чи ні? Так, далі. Ні, ну це ні, це не підійде, це теж не підійде, це теж не підійде. А це, в принципі, при, підійде, тому що це, йо-моя, Toyota Supra. Ну, поїхали, поїхали, Toyota. Так, побачимо, чи зможе Toyota. Так, ну тут таймінг easy піймати на першому рівні, але, знаєте, щось Бугаті не сильно спіймала, і я б не сказав би, знаєте, що це easy. Я показую, наскільки тут тачки можуть реально глохнути. Супра, Супра, піде, піде. Все, заглохло. Друзі, наша Супра заглохла. Ну, коротше, блін, е, чесно, я думав, що Супра трішки далі прийде, можливо, десь на чотири бали, але вона, коротше, заглохла теж, коротше, на двох балах. Але, друзі, маємо те, що маємо, і ось такий у нас відосик вийшов. Я думаю, він вам сподобався, тому прожимайте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і, звісно ж, коментуйте мої відео, друзі. А з вами був Каскай. До нових зустрічей.